Слава Ісусу Христу, слава навіки, дорогі у Христі! Починаючи з цієї неділі, 28 лютого о 17:30, зустрічаємо у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові, чудотворну ікону Зарваницької Матері Божої. Вже протягом цілого тижня буде можливість скористатися з тої прекрасної нагоди. Так багато людей, щиро молячись перед іконою Богородиці, отримали дуже багато чудесних оздоровлень. Отже, і ми з тобою скористаємо з тої доброї нагоди, щоб бути, щоб помолитись, щоб відкрити своє серце, щоб дати можливість тій, яка любить, подарувала нам і вимолила у наше серце благодать знати Бога і по Бозі жити. З 28 лютого по 6 березня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці чудотворна ікона Зарваницької Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу і Божого благословення!